Так. Поїхали. Тема сьогоднішнього уроку – це неолітична революція. Дуже велика зміна, яка насправді відбувалася дуже і дуже поступово. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні в нас дванадцяте вересня, класна робота. Тема сьогоднішнього уроку – неолітична революція. І е, також спочатку можете записати визначення неолітичної революції, а я поки поясню вам, що це все значить.
Да.
Доброго ранку. Е, і так,
Извините за опоздание, просто у меня сел телефон.
я розумію, всяке буває, дякую. І так, неолітична революція – це перехід від привласнювального господарства, е, і запишіть, будь ласка, види, це збиральництво та мисливство, до відтворювального. Ось все, все це визначення випишіть, будь ласка. Що таке привласнююче господарство? Це те, чим займалися первісні люди до неоліту. Ходили на полювання, вбивали тварин або шукали якісь рослини, які можна було попоїсти десь в лісі. А це, власне, збиральництво і мисливство. Воно привласнювальне через те, що люди собі забирають те, що створює природа. А ось неолітична революція – це коли люди переходять до відтворювальної економіки. Вони починають щось самі створювати, а не лише забирати у природи. Це, власне, землеробство, коли замість, замість того, щоб йти до лісу, ти вирощуєш щось в себе на городі. Це, звичайно, непросто. Ти маєш обробити цю землю, знайти якісь, якісь, якесь насіння і все таке інше. Але це набагато більш стабільна економіка, як і скотарство, коли ти просто приручаєш перших певних тварин, і вони живуть в тебе вдома. Чим цей тип економіки кращий? Ну, ось уявіть собі, що ви жителі первісного племені, які пішли на полювання. І ось невдача, сьогодні ви мамонта не вбили. Так сталося, таке буває. І після цього ви, ви е, е, можете померти з голоду, оскільки вам немає чого їсти, мамонтів вже немає е, вдома. А якщо у вас якась курка хоча б чи якась свиня живе десь по господарству вдома, то ви можете її вбити в будь-який момент, коли у вас було невдале полювання, наприклад. І це збереже вам життя і дасть набагато більше стабільності. Крім всього іншого, тип відтворювальної економіки – це коли людина має більше вільного часу і більше впевненості в завтрашньому дні. Власне, це породило дуже багато важливих явищ в суспільстві, і шлюб, і державу, і багато чого. Людина отримала вільний час, отримала більш складний рівень організації, ну і стала більш вільною в економічному плані. Підніміть руки, будь ласка, ті, хто виписав вже визначення неолітичної революції, те, яке ви бачили на екрані. Так, чекаю, поки всі піднімуть руки, хто виписав визначення, поки запис нажму на паузу.
І так, поїхали. Власне, ви бачите ці види господарства. До привласнювального, крім збиральництва і полювання, звичайно, відносилося рибальство, а до відтворювального, крім землеробства і скотарства, потім додалося ще ремесло. Ремесло – це коли окремі люди отримували певний стиль життя, да, коли вони займалися не скотарством і землеробством, а виробленням знарядь праці. Знаряддя праці, які використовували всі інші. Звичайно, часто ці професії не розділялися, але коли почали розділятися, ефективність людської праці дуже сильно зросла. Потім, пізніше, окремі люди займалися скотарством, окремі землеробством, окремі ремеслом. І коли кожна людина займається своєю справою, вона робить її набагато більш досконало, ніж, ніж коли одна людина займається взагалі всім цим. Ну, уявіть собі, якби у вас один вчитель викладав там і історію, математику, і фізику, звичайно, рівень його професіоналізму був би значно нижчий. А розділення праці – це запорука, це запорука високої ефективності. І так, подивимося про на первісне ремесло, які були знаряддя праці у первісної людини. І так, те, що ви бачите зараз на екрані, воно виглядає максимально дивно. Да, мені час від часу шестикласники казали, що це лук, але тут є певні речі, схожі на лук, та головне завдання цього пристрою – це сверління. Це такий первісний сверлільний станок. Можливо, у когось з вас, у батьків, є дрелі вдома, і ви бачили, як це відбувається зараз. Тоді, звичайно, все було набагато повільніше і набагато важче. А ставилася посередині якась палка, яка закріплювалася, і ось за допомогою цієї мотузки її тягали взад і вперед, щоб були певні такі а, центробіжні, центробіжні рухи. Внизу був наконечник, який був, можливо, кам'яним, а можливо, вже залізним, і внизу каміння, які вони сверлили. Сверління було необхідним для того, щоб робити собі вдалі сокири, оскільки інакше ефективно зробити сокиру неможливо. Це дуже повільний, дуже важка праця, але первісні люди вже знали, вже знали сверління. Другий елемент ремісництва первісного, який ми з вами бачимо, це гончарство. Гончарство – це коли з глини роблять певні, певний посуд. А робили вони це вже тоді за допомогою гончарного кола. Це коли є певний механізм, пристрій, коло, яке крутиться за допомогою ножної тяги. На нього ставлять кусок глини, і цей кусок глини отримує той формат, який дає людська рука. Звичайно, і тому первісні люди вже мали таку доволі високу, доволі високий рівень обробки глини. Третій тип ремесла, ми потім все це запишемо, я поки просто поясню. Це гончарство. Ой, вибачте, це ткацтво. Знову ж таки, технологія виготовлення тканин з первісних часів і до нашого часу майже не змінилася. В принципі, тут є вертикальні е, нитки, потім через вертикальні нитки продіваються горизонтальні нитки, і потім все це стягується, щоб вони були дуже близько один до одного. В принципі, все. Тоді це робили за допомогою ось таких важких камінців, в яких були отвори для того, щоб туди протягти нитку, ну і за допомогою веретена. Зараз все це робить доволі автоматично машина. І так, запишіть, будь ласка, ремесло, ремесло первісної людини або ремесла первісної людини. І ось ті чотири види ремесла. Гончарство, напишіть в дужках глечики, ткацтво, тканина, ливарна справа, ну ви знаєте, що це коли метал, метал переплавляють, щоб виробити якісь знаряддя праці. Ну і ковальство, коли цей метал вже обробляється. Ось, сверління – це окремий, окремий, ну і напишіть, да, сверління п'ятим. Це не окреме ремесло, але це важливе заняття, яке було необхідно для всього цього. Да, і знову ж таки, прохання піднімати руку, хто вже виписав.
А що виписувати, я не почув.
Виписуйте, бачите на екрані ремесло, і виписуйте види ремесла. Ось так можете навіть рисочки поставити. Ремесло, гончарство, ткацтво, ливарна справа, ковальство. Ну і ось окремий підвид – це сверління.
Добре.
Всім зрозуміло, що писати?
Так.
Добре. Пишіть, будь ласка, і піднімайте руку, як, піднімайте руки, як запишете. Поїхали далі. Власне, ми розібралися з первісними ремеслами і тепер побачимо просто реконструкцію поселення, поселення людей пізнього кам'яного віку. Ви бачите, що воно вже набагато більш досконале, ніж життя попередніх людей, що тут є вже одомашнені тварини. І прошу звернути увагу на річ, на речі, які були б неможливими в попередні епохи. Ну ось давайте питання до вас. Які на цій картинці ви бачите речі, які були б неможливі у епоху до неолітичної революції? Піднімайте руку і скажіть, давайте опустіть де спочатку всі руки, хто піднімали на, на е, попередньому завданні, да, і підніміть потім ті, хто... Так, Ніколь, бачу, підняла руку. Да, Ніколь, ми тебе слухаємо. Що тут є на цій картинці такого, чого що не було б можливо до неолітичної революції?
Я забыла опустить.
Ага, зрозумів.
Можна я?
Е, так, ну Аліса першою підняла руку, здається, Аліса, ти підняла руку, щоб відповісти, так?
Ні, я забыла опустить руку.
Ага.
Можна я?
Так, ну давай.
Е, молот. Е, чоловік е, тримає молот. Е, до, до цього е, не можна було цього робити.
Ну чому? Молот був ще у неандертальців. Молот же це знаряддя праці, яке було...
Там досконалий молот.
Я, яке що?
До- Там досконалий в нього молот.
Ну, вдосконалений, да.
В- Вони.
Тут, тут він явно більш вдосконалений. Добре. Богдан, ще хто що бачить, що точно не могло бути до неолітичної революції? Андрій?
Е, це посуда і одомашнені тварини.
О, домашні тварини.
Я...
Чудово, да, ставлю плюс, да.
В нього є собака, і в них є таке мі- поселення, і є посуда, в я- е, у якій вони е, ну, щось го- готовлять і їдять.
Готують, да, чудово. До домашньої тварини. Ще ось що, чого не могло бути до неолітичної революції, крім домашніх тварин. Що ви ще тут бачите, Артем?
Я забыл руку опустить.
Артем. Так, давайте Каріна.
Одежа.
Ну, одежа була вже неандертальців, не така досконала, да, вона тут не з ткацьких станків, але вона вже була. Чого не було точно, Андрій?
Скотарство.
Ну, скотарство ви вже назвали сьогодні, да. Уважно, будь ласка, слухайте е, один одного. Кирило, що ти бачиш, чого не було до цього тут?
Там є глиняні посуда.
Глиняний посуд. Добре, ну, вже називала сьогодні. А ось того, що не називала. Сьогодні називала посуд або домашні тварини. Богдан?
А, чоловік косить, косить этот, е, пшеницю.
Да. Як називається це знаряддя праці, яким вони косять пшеницю?
Е, е, коса.
Ну, близько до коси, але є більш конкретна назва. Кирило?
Серп.
Да, серп. Богдан отримує плюс, Богдан молодець, уважний. Богдан Бекишев. І е, Кирило е, теж отримує плюс, Усатов Кирило. Молодці. Е, так, це серп. Серп – це знаряддя праці для землеробства, і його не могло бути раніше. Ну, ось такі деталі, бачите, вам дозволяють датувати е, певні риси, в історії, певні явища в історії первісності. Так. Тепер я хотів би вам показати деяку реконструкцію первісних, первісних жител, ну і взагалі первісних е, знарядь праці. Е, Мені нещодавно товариш один показав такий чудовий додаток, який зараз доступний в Україні безкоштовно, називається Мозаїк три ді, і там можна знайти дуже багато три де анімацій з будь-яких періодів історії, зокрема з історії первісності. Ну ось те, що ви бачите зараз на екрані, видно ж вам анімацію? І видно вам три де анімацію на екрані?
Так.
Добре. Ось тут це поселення, звичайно, донеолітичне, але коли я вам палеоліт розповідав минулого разу, ще про нього не знав, про цей додаток. Ну і тут можна прогулятися по цій, по цій зоні, це дуже цікаво. Ось я вам скину посилання, можете його встановити, він для тих, хто в Україні знаходиться, безкоштовний. І тут дуже багато локацій, якими можна просто подорожувати і знаходити там все, що завгодно. Ось бачите кістки мамонта, ось тут люди біля вогнища, зібралися. Ось тут якісь первісні малюнки на екрані, оскільки вони вже на етапі неандертальців отримали достатньо часу, щоб займатися мистецтвом. Ну і взагалі тут багато дуже цікавих деталей, знарядь праці. Ну і взагалі, да, можна, пону-, можна погрузитися в атмосферу первісних суспільств, саме ось в таких анімаціях. А, так, да, я думаю, що подивилися досить. Скажіть, о котрій в нас завершується урок за розкладом? Через десять хвилин, вірно?
Що збралося?
Через скільки? А, так, да, в тридцять почався, да, зараз через десять хвилин.
Через десять. дванадцять десять.
Через десять. Тому я вимикаю запис і переходимо до опитування по темі сьогоднішнього уроку «Неоліт і неолітична революція».